Травень підходить до кінця. Разом із ним наближається час, коли зі своїми навчальними закладами попрощаються нинішні одинадцятикласники, а решта учнів стане на рік старшою. Цими днями школи вшановуватимуть тих із них, хто в олімпіадах різного рівня, захистах по лінії Малої академії наук, фестивалях, конкурсах та змаганнях здобував славу собі, своєму закладу, рідному місту. Традиційний п'єдестал пошани зібрав в актовій залі міської гуманітарної гімназії номер два кращих із кращих її учнів, їхніх вчителів та батьків. Один за одним на сцену виходили ті, хто вважає, що прагнути навчатися – то не соромно. Цьогорічна зірка гімназії – Олег Шликов. Любов до іспанської мови, наполегливість та справжнє розуміння, чого хочеш від життя, призвели до того, що цей хлопець став кращим іспанцем серед учнів зі всієї України.
Я почав цікавитися мовами ще з першого класу, коли я тільки вперше ввійшов у двері цієї школи. Це стало, напевно, однією з самих важливих частин мого життя. Тобто я спочатку почав також сам шукати інформацію про цю мову, інформацію про країни, які я вивчав. Так як іспанська мова вивчається майже в усіх країнах Латинської Америки і також в самій Іспанії. Тобто мені здається, що з часом ця мова може стати однією з настільки інтернаціональних, як, наприклад, англійська.
Прізвища бердичівських гімназистів не раз звучали під час оголошення переможців та призерів обласних олімпіад та конкурсів. Заклад пишається своїми юними науковцями. Тут навчаються одні з кращих мовознавців. Іспанська для деяких з них майже така сама рідна, як і українська, в якій, до речі, учні другої гімназії теж здобули чимало перемог, зокрема у конкурсі імені Петра Яцика.
Ще з давніх давен говорили, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Наша школа завжди славилась високим рівнем вивчення саме мов англійської мови, іспанської та російської. З минулого року я ще почала вчити польську мову і дуже сподіваюся, що в майбутньому це допоможе мені якнайкраще самореалізуватися.
Добре, що в нашій школі проводяться такі олімпіади. Це допомагає учням покращувати свої здібності, досягнути чогось у цьому житті. Дуже хочу подякувати своїй рідній школі, вчителям, батькам та однокласникам і за їхню підтримку та допомогу. Мені дуже подобається вивчати іноземні мови. Я вважаю, що це цікаво і корисно водночас, адже людина, яка знає багато мов, має певні переваги як у роботі, так і в повсякденному житті.
Гімназисти Бердичева переймаються здоровим способом життя та намагаються підкорити безмежний всесвіт. У закладі хочуть вірити, що кожен із цих дітей за Святославом Реріхом знайде своє місце у споруді світової гармонії. Самі учні твердо переконані, у житті їм знадобляться не лише улюблена іспанська чи біологія, їм не обійтися без знань взагалі, а без старання та самовіддачі ці знання не здобути.
Школа – це великий колодязь зі знаннями. І кожна людина, кожна дитина в цій школі має змогу знайти щось, що буде її цікавити, щось, що дасть змогу розвиватися, розвивати її як особистість. Також допомогти, наприклад, цей конкурс МАН допоміг мені відчувати себе впевнено перед публікою та ораторському мистецтву, за що я і вдячна цьому конкурсу. Кожна людина може вивчити те, що вона хоче. Школа дає безліч для цього можливостей. І я вважаю, що це потрібно кожному, так як людина може стати вище та краще, ідеальною версією.
Друга гімназія гідно зустрічає День науки, зустрічає десятками юних обдарувань. Частина з них залишається у закладі, імідж якого ще не раз підвищуватиме у різних місцях і на різних рівнях. Ну а частина крокує далі. Перед нею вже інші вершини освітнього Олімпу.
Приємно вражає той факт, що з кожним роком таких ем, обдарованих, здібних дітей у нас щороку все більше і більше. А це говорить про високу фахову компетентність вчителів, які їх навчають. Адже лише творчий вчитель може виховати інтелектуально обдаровану молодь. Імпонує нам і той факт, що цьогорічні діти, цьогорічні переможці наші брали активну участь не лише в міських та обласних турах олімпіад, конкурсів, але й посіли призові місця на всеукраїнському рівні. Хочу від імені адміністрації привітати і батьків наших переможців, адже саме за допомогою їх учні досягли освітнього Олімпу.